Ти, до речі, корпоративи ведеш як ведучий? У вас є команда?
Е, да, да, зараз в розпалі це.
Зараз ні. Ну, до того Кучмі, може, проводив, ні?
Ну, Кучма вже такий старенький, йому більше. А, да, правильно, це ми, це ми повинні вести в нього, <laughs> звісно.
Ну, нормально.
Ну, там у мене ще один товариш постарший.
В ко- в кого ви на корпоративах виступали в таких, може, більш відомих людей?
Ой, е, та ні, ні у кого. Ми там, ми такі, ми дешеві. У нас є, у нас є такі хлопці, що беруть по автомобілю за корп.
Пиздець.
За корп.
А, а у вас, ну, райдер, райдер є?
Тобто ви бідна, ви бідна сім'я.
Ми бідна сім'я, да. Ми, ми думали, в Лігу сміха попадемо, а ми там ще більше себе загнали під землю, тому ще
А чо ви?
Та от Дми, Дмитрович попав, і що?
дешевше стали.
Просто, ну, кар'єра.
Ти теж був в Лізі сміху?
Та, ми були в одному сезоні, ну, я думав, ми друзі.
Дивлюсь, обличчя знайоме, йоме.
Я здоровався з вами, а ви, а, ну, окей. А що, до речі, Ліга сміху? Що, ну, ви пам'ятаєте його з Ліги сміху? Ну, звісно, сім'я. Що сім'я? Ви реально сім'я?
Ну так так назвали ще до мене двадцять років тому, двадцять два вже роки.
Ага, це як просто бренд вже.
У двотисячному році якісь два дебіли зібралися, потім ми підтягнулися. <laughs> І ось двадцять два роки ведемо корпоративи найдешевші.
Сім'я.
Дякую.
Найдешевше? Хто, кому вів Артем Широкий корпоратив?
Це я...
Побл...
О, це я у когось вів там.
Та?
Дякую.
Ні, кому Артем? Згадайте. Ну, як, як, якщо було хуйово, вони просто не
А щось не хочуть хлопати.
Ну, ну будь ласка.
схочуть.
А райдер, райдер є?
Ми... Райдер, звісно, звісно.
А.
Райдер — це коли...
Бутил, бутилка мінералки і е, мир у всьому мирі.
О!
Дивися, райдер — це коли, ну, щось їсти чи воду, там якісь елітні напої, а не райдер, on the store, ну не це.
А, так це... Ніфіга собі. Блін. Можна було їсти на корпах? Ми вже на жарті приходили.
А як от
Може, тому і не пішло.